Україні. Вітаємо вас в Палаці спорту Галичина. Другий матч півфінальний в першій ай ті-лізі. Ми зараз саме побачимо. Загалом три матчі вже сьогодні відбулися. Хто в поєдинку за третє місце. Білочорні розіграли. Є удар, і м'яч у сітці. Ось так SoftServe відкриває рахунок. Сергій Власюк, номер чотири, забиває у нас. Біля м'яча. І все-таки розіграш, але от удар справді не доходить. Зараз є можливість про... Григораш там віддав на фланг і перехоплення. два в два виходять гравці. От, якщо не помиляюсь, Колісніченко. Тут його пас не прийшов, але знову Колісніченко з м'ячем пробиває і реагує. Власюк на місці, його закидання одразу ж далеко вперед. Удар головою, як же ж. І тут зараз м'ячем проходить суперник Ігор Вишневський, віддає на партнера, можна пробивати, є удар на місці Василь Власюк. Ще одна спроба, знову сейв, ще один удар. Заблокований, ще спроба. Після першої половини зустрічі, нагадаємо, один нуль на користь SoftServe. І Курило, Віталій Гащук, Віталій Шумський, Володимир Бекар. Зараз Роман Дума віддає на фланг. Іван Романович на ударній позиції рятує свою команду, але все-таки забиває THG-UKEESS один один. Романа Думу, той закидання вперед, небезпечно. Зараз Василь Власюк м'яч таки втрачає удар. Олексій Бобков переводить на правий фланг. Хороша передача. Зараз удар, м'яч у сітці. Ті джі ю забиває. Який же класний гол. Поєдинки G два чотири два. два один і два один. Зараз момент, м'яч у сітці. Забиває SoftServe. SoftServe скорочує відставання і нічого це ще. В кубку у фіналі це SoftServe А два та команда Техон. М'яч у сітці. Нічого собі, м'яч таки влітає у ворота. Збільшити свою перевагу до е, двох м'ячів. Це дуже важливо, звичайно ж, але тут нагода зараз SoftServe, що тут. Що чи пробиватиме він зараз? Є в нас удар непоганий в кут. SoftServe, шість хвилин у нас залишається до завершення цієї зустрічі. Романович на ударній позиції. Романович забиває, Іван Романович. Рахунок стає чотири два і п'ять два.
Дві з половиною хвилини у нас залишається простріл на місці Олексій Бобков. Зараз буде ще одна спроба. Є в нас спроба. І м'яч тут.